Наступна колона гуманітарної допомоги від Ріната Ахметова рушила із Дніпропетровська до Маріуполя. До зони АТО доправляють 1050 тонн харчів. Рейс супроводжує кореспондент "Событий" Вікторія Чистюхіна. Вікторія, які продукти додалися до асортименту цього разу?
Доброго дня, Олена. Перш ніж сказати, які саме продукти, я почну з того, що колона зараз зупинилася. Водії відпочивають та чекають своїх колег, які трішечки відстали від колони, але вона збереться і далі буде рухатися до Маріуполя. Ми знаходимося біля Бердянська. До Маріуполя залишилося трохи менше 100 кілометрів. А що стосовно фур, то сьогодні до Маріуполя із Дніпропетровська виїхало 32 вантажівки, а це 1000 тонн продуктів, які будуть поділені на 98 тисяч продуктових наборів. Продукти, які додалися, це макаронні вироби швидкого приготування, їх 97 тонн. І також додалися міста, куди буде доставлений гуманітарний рейс. І які саме це міста, ми поцікавилися у представника гуманітарного штабу.
В этот раз мы везем нашу гуманитарную помощь в Мариуполь. С Мариуполя большую часть ее отвезут на Донецк, где начнется раздача гуманитарной помощи жителям Донецка. А также с Мариуполя мы отвезем гуманитарную помощь в Старобешево, в Харцызск, в Комсомольское, в Зугрес.
Сьогодні допомоги у зоні антитерористичної операції потребують біля 3 мільйонів людей. І я нагадаю, що гуманітарний рейс від Ріната Ахметова почав крокувати до міст, де сьогодні гуманітарна катастрофа, ще з кінця серпня, і туди вже доставлено 5 тисяч тонн продуктів. Що стосовно самих наборів, то у Святогірську створена база, резервна база на випадок, якщо десь у якихось містах буде або не вистачати продуктових наборів, або люди будуть приїжджати, їм також потрібна буде допомога. На ці випадки розраховані 10 тисяч продуктових наборів. Ну а ми залишаємося зараз із колоною і вже вирушаємо до Маріуполя. І сподіваюся, увечері побачимося з вами вже у Маріуполі. Олено.
Дякую. Вікторія Чистюхіна супроводжує гуманітарний рейс Ріната Ахметова. Він прямує з Дніпропетровська і незабаром буде в Маріуполі. У цій колоні більший асортимент продуктів. Переважна більшість допомоги для Донецька, Старобешева, Харцизька та Зугреса, де найскладніша гуманітарна ситуація.